Колись ми жили в готелі в, всією родиною в столиці світового туризму Братиславі. Кожна дитинка, в залежності від віку, на його ліжечку лежали дитячі маленькі е, халатики. Маленькі дитячі халатики. Халатик білий з логотипом готелю на трирічну дитинку, на сімирічну дитинку, на одинадцятирічну дитинку. Дрібничка, але взагалі не дрібничка. Бо це був єдиний готель за моє життя, де дітям дали халати, які відповідали їх віку. Всі готелі знають, які діти там будуть жити. Знають їх вік. Скільки коштує білий халат? Ви знаєте краще, ніж я. Ну він не коштує всі гроші світу. Але ці дрібнички все вибудовують. Картка від номера. Я та людина, яка не повертає картки на ресепшн. Чому? Моя донька їх колекціонує. Я приїжджаю з відрядження, я здаю їй свій ключик. У неї вже там пару сотень. Да? Чи класно мати дерев'яний ключик? Класно! А зараз вони ще маленької, є квадратної форми. Маленький квадратний ключик. Круто! Чи це визначає ваш успіх? Ні. Чи це визначає ваш успіх? Так. І от це момент, що всі деталі важливі, всі деталі не важливі, оце круто розуміти. Бо кожен окремий момент не визначає ваш успіх. Немає срібної кулі. Що, я вам скажу, вітання, новий тренд, всі використовуємо дерев'яні ключики. Нічого не зміниться. Але тут буде ключик, тут яєчко, тут підписали, тут халатик і так далі. Воно все мультиплікується, і людина відчуває себе щасливою або ні.